Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні п'ятниця знову, я вихідна і чудовий день. Навіть не хмаринки на небі. І сьогодні двадцять градусів нам обіцяють. Вчора було теж дуже тепло, але я могла бути працювати. А сьогодні знову планую на сьогодні і на вихідні дні, що я хочу робити. Як завжди, робота в садочку. Цілий день буду сьогодні в садочку. Я ж скучила вже за свіжим повітрям, за теплою погодою. Та й треба робити роботи, які б подалі зберігатимуть садочок від шкідників. І зараз зранку, що я буду робити? І зараз розведу оцей препарат, інсектицид від шкідників. Я вже один раз обробляла, і зараз другий раз хочу обробити з самого раночку. Гляньте, що робить. Така війна у нас зараз з сусідською кішкою. До цього була там сусідська кішка, але вона померла. І вони так гарно між собою ладили. Разом один одну чекали зранку, хто коли вийде гуляти, і гуляли разом. А от після смерті сусіди взяли нову кішку і з тією ну ніяк. І оце у них тут кордони. Он мітить, мітить. <laughs> Наша гліцинія, наш паркан. А я хочу зараз оцей каліпсо розвести у моєї прискалки, яка має вісім літрів, хоча тут на десять, я вже так робила не один раз. Хочу зараз з самого ранку побризкати, щоб рослини висохли, а потім пізніше, десь після обіду, їх полити, бо буде дуже тепло. І я зараз їх поливаю кожного дня, не дуже інтенсивно, але оприскую, бо блоки дуже потребують вологи, вони пересихають швидше, ніж ті, що в горщиках. Та й в горщики не дуже так заливаю, поки їм цього досить. І цей препарат чим гарний, що він не викликає такої залежності, звикання до цього препарату. Для бджілок він е, не шкідливий. І його можна використовувати і хоч на сонці, і хоч низькі температури. Ну, подобається мені цей препарат. І зараз і орхідеї побризкаю, і в садочку ще побризкаю. Бо вже ось з'являється зелене листячко, ці живі тканини, які всмоктують, здатні вже всмоктувати препарати, як і фунгіциди, і від шкідників, і будуть захищені якийсь час. А шкідники зараз починають теж гарно розмножуватись, сприятливі для них умови. Допланую зараз далі і почну з першого пункту, який запланувала.
А це мої хижаки, які я теж обробляю. Бо як я спочатку вважала, що раз вони рослини хижаки, то їх ніхто не їсть, а їх їдять теж. І ці кліщі, і інші шкідники. І вони зараз ще не дуже активні. Нові е, ці тубери, не тубери, а як їх, кувшинки наростають, які тільки будуть їсти здатні. Тож теж обробляю. Хтось мені під відео написав, що це незабудки. Квіти дуже схожі на незабудки. І коли вони починають рости, то вилазять спочатку квіточки цвітуть. І оце листя, воно зараз невеличке, десь до трьох сантиметрів. А тоді воно як лопухи робиться. Дуже велике листя, я не знаю, може це якась гібрид, або може якийсь виведений сорт штучної незабудки. І цвітуть цілий рік. Ну, ціле літо. Не цілий рік, ціле літо. Обробила я всі рослини і в садочку, і орхідеї. Та чого це я розказую, що мене дуже часто питають, як я обробляю і скільки разів. Чекаю, не дочекаюся, коли оцей пуп'янок відкриється жовтої півонії. Обробляю перед тим, як виходити на вулицю, садочок і орхідеї, якраз от в такі теплі моменти, коли шкідники починають просинатися, розмножуватися, ну, активний для них час. Оце вже я другий раз обробила. І третій раз оброблю, коли вже вийдуть всі на вулицю. А тоді вже буду дивитися за обставинами, що буде літати. Буває так, що е, ця білокрилка так літає, що приходиться обробляти. Дуже часто так, ага, ось видирала, видирала, і кульбаба залишилась, треба видрати, ну вже коли висохне, бо обробила я все, це моя полуниця чи суниця. Ну, а потім буду ще обробляти восени, це сто процентів обов'язково перед тим, як буду їх заносити, бо на вулиці ці шкідники або засипають, або вмирають, а все ж таки в домашніх умовах деякі дуже гарно себе почувають і продовжують розмножуватися, їсти рослини. Тому обробляю ще й восени обов'язково. Ну, а от влітку, може, раз на місяць, коли як.
А ще хочу субстрат приготувати до пересадок. Це ось я показувала вам, як, яку кору я використовую, ще раз ось розказую. Я купляю е, пінінрінди, це кора пінії. Ну, це як для садових декорацій. Отакі мішки великої фракції і маленькі фракції. Отаку я, до речі, різних фракцій висилала в Україну. Деякі дівчата були дуже задоволені. І я її спочатку, особливо оцю дрібну, я її спочатку просію, тоді промиваю, а тоді вона сохне якраз оце гарно на сонечку. Сонечко найкращий інсектицид, дезінфіцирує все. І крупна, видно чи не видно. Ну, вона тут різна. Треба вибирати. Ну, а залишки, які залишаються, які я для посадок орхідей не використовую, залишаються для садочку. Це звичайна мульча, тільки я дивлюся, щоб мульча була гарної якості. Тобто, щоб можна було щось вибрати і було не дуже багато там всякого сміття в мішках. Оцієї великої я вже зовсім трішки обробила і підсушила. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось так вона виглядає. І тут, до речі, і такі дрібненькі кусочки, і зовсім величенькі. Величенькі можна на всякі шматочки покришити. Ось така вже чиста кора. Вона суха. Якщо комусь треба влагоємна, то її треба подержати деякий час у воді. Знаю, бачила, дівчата обробляють у фітоспоріні. Ну, фітоспорін як тільки обробилася, а потім той фітоспорін, уже ті грибки не розмножуються, коли висихає все. Доречно це чи недоречно, я не знаю. Але хвалять, хто хоче, може теж так робити, обробляти. Обійшла по периметру <laughs> весь наш участок. Манюнь, це сітка для орхідей від сонця. Скоро, та десь наприкінці місяця, може і раніше вже треба буде знову її накривати, цей куточок, де стоять у мене орхідеї влітку. Манюнь! Як я готовлю крупну кору до посадок з мульчі. Ну, те з мішка насипаю в такий тазок. І тоді ті шматочки, які мені подобаються, я перекидаю. Вон який гарний.
в інший посуд. Так, тут є такі і доволі ось маленькі, ну різні вони є. Ця кора теж має дуже багато пилу. Потім я її промиваю гарно і висушую на сонці. А перед посадкою, вже в залежності від того, яка орхідея, або замачую, а тоді трішки підсушую, щоб вона була більш влагоємна, або ні. Ну, дуже рідко я замачую, бо влітку я поливаю їх кожного дня, заливаю, а багато орхідей все ж таки хочуть просохнути перед тим, як наступного разу польються. І кора так довго в горщиках зберігається, не розлагається. Це займає небагато часу, і поки я буду займатися іншими справами, на сонечку вона гарно-гарно підсохне. І продезінфіцирується теж. Забула, як звуться оці квіти. Вони теж навесні починають зацвітати. Це якраз у нас вони перед ставочком нашим. Такі вже красиві. І ще треба сьогодні обов'язково полити. Ну, це вже буде на вечір. Все полити і насипати гранули від равликів та слимаків. Бо я вже бачила, що вони лазять. Он, гляньте хто. Вони попросиналися, працюють, працюють. Ну, а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.